Сьогодні поговоримо про ось таке функціональне сверло е- під конфірмати чотири на вісімдесят загальної довжини під п'ятдесят конфірмат чотири два на п'ятдесят. Ось так воно виглядає. Має в комплекті ось такий шестигранник для того, щоб тут через таку втулочку, муфту зажати його, чи, наприклад, роз'єднати, витягнути, чи поміняти довжину, чи загалом замінити, щоб не міняти цілий, скажімо так. Упаковано воно в такий блістер, це від торгової марки BESSER, техніки монтажу компанії. Зараз спробуємо продемонструвати вам саме, як воно працює, для чого воно потрібно. В основному воно використовується для мебельної сфери, для столів, для меблевиків. Суть полягає в тому, що воно з такої форми, що воно е, сверлить одночасно при одному заході два зразу отвори. Тому що конфірмат, як ми бачимо, виглядає ось таким чином. Він має ось тут діаметр певний, і підголовник він має потовщений. Для того, щоб коли його монтують, в основному ось таким чином він працює, входячи в, е, через одну плиту в іншу. І то потовщення слугує для того, щоб краще витримувати саме навантаження на зріз. І для того, щоб його змонтувати, тут є більший діаметр, само собою треба зробити більший отвір. І щоб це зробити, не за два заходи сверлити окремо цю плиту, цю плиту, то ми просто беремо одним сверлом, пройдемося через дві, зразу через дві плити, і буде зразу чітка в нас пряма вісь, тоді ми правильно, якісно замонтуємо сам конфірмат. Ну що, поїхали. Бачимо, ми пройшли перший, скажімо так, етап — це отвір певного діаметру меншого, а тепер будемо більшого розсверлювати цією фрезою. Ну і замонтовуємо сам конфірмат. Не перетискаючи. Ось таким чином замонтували все одним заходом. Зразу через дві плити, два діаметри отвору.
Про меблеве кріплення, про самі конфірмати поговоримо. Як бачимо, тут є у нас шість і три на п'ятдесят самі популярні, скажімо так, ось ці маленькі, ну і більші сім на сімдесят для якихось, скажімо так, довгих речей, якоїсь полки, коли потрібно далі засверлитися і краще закріпити, скажімо так. Ну і тут більший діаметр сім на сімдесят. В деяких випадках меблевики використовують їх для того, коли, наприклад, закрутили саме маленький конфірмат, в Д С П прокрутилося, розбився отвір чи не тримає, ми беремо більшого діаметру і довший, міняємо в той самий отвір, досверлюємо довжиною сверла ті самі там два сантиметри і закручуємо більшим. То такий лайфхак. Але сам конфірмат це виглядає ось таким чином. Тут дуже великий крок різьби для того, щоб в таких матеріалах, як Д С П, М Д Ф, скажімо так, які є розсипчасті в самій самою тирсою, він краще, тим більшим ходом різьби, краще зацеплявся в основу цієї, скажімо так, плити. Має, закручується ось таким шестигранником, тобто є самою бітою під конфірмати називають.